Час зустрічати гостей у студії «Ранку вдома». Зараз до нас завітає громадська діячка, волонтерка доброї волі Світлана Пенькова.
Світлана розповість про свою книжку «Українські колібрі», що вийшла зовсім нещодавно.
Піду зустріну. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Доброго українського ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Раді бачити.
Навзаєм.
Лілечка.
Ой, дякую. Боже.
Доброго ранку.
Доброго ранку, спасибі велике.
Світлана, я бачу, що ви з книжечкою «Українські колібрі».
А одразу давайте і сюди.
А розкажіть одразу, кому присвячена ця книжка?
Моя книжка присвячена моєму коханому чоловікові, з яким ми прожили двадцять три щасливих роки життя. А, на жаль, він рік тому як загинув в дуже пекельному бою на війні. Він у мене борттехнік, авіатор, сміливець, і мій коханий, так.
Я так розумію, це його фото.
Так, це його фото.
А чому ви дали книжці таку назву?
Таку назву, тому що колібрі – це наша така символіка в сім'ї була. І коли я думала над назвою книжки, я розуміла, що це має бути щось, те, що має мені асоціюватися із ним. А в цілому це про, мені це про вертольотчиків, тому що дуже схожа техніка літання навіть у колібрі до вертольотчиків.
Угу. Угу.
Вони можуть зависати в повітрі, рухатися в різні боки, на різних, на різних відстанях і так далі.
А, Світлана, розкажіть, чому ви вирішили взагалі написати цю книжку, в чому її важливість а, для читачів, для вас, писати про особисте, це дуже непросто.
Я вирішила написати книжку відразу на другий день після того, як мені повідомили, що чоловік загинув. Так, я відразу і злякалася цієї думки, бо я ніколи книжок не писала, але я розуміла, що щось хочеться закарбувати, закарбувати в історію. Я потім до цієї думки знову повернулася вже десь після тиждень-два, як е, після похоронів, і зрозуміла, що я маю це реалізувати. Тому що е, в мене чоловік був такий, знаєте, завжди, завжди не зраджував своїм чеснотам, був таким справжнім українцем, був таким прекрасним батьком, чоловіком. І він сам себе створив, тому що він е, ще з дитинства мріяв стати льотчиком. І він цю мрію реалізував, він сам себе створив, він став найкращим, одним із найкращих борттехніків України. І я мала це зафіксувати, тому що у нас було прекрасне життя. І я хотіла ці всі спогади перенести для своїх нащадків, для, для того, щоб це було в історії.
А, я так розумію, це суто особиста розповідь. А наскільки було важко бути відкритою, розповідати про особисте в книжці? Як це?
Це повністю реаль... усі реальні події нашого життя. Складно не було. Я настільки отримала задоволення від написання, бо я проживала знову кожну мить. Я написала книжку, починаючи від нашого з ним знайомства, а це було кохання з першого погляду. І я це все знову проживала. Я це все проживала, я кожну мить описувала, я такі деталі згадувала, що сама не знала, що я можу таке пам'ятати. Да, було дуже легко писати, дуже приємно. Я, я була щаслива, коли писала. Єдине, що, звичайно, вже до початку війни і до останньої ротації. Там уже було дуже важко. Той період я писала найдовше. Книжку я писала чотири місяці, то, напевно, половину з цього терміну я писала останню ротацію, останню, останнє наше з ним уже прощання.
Угу.
Книга вийшла в друк через дев'ять місяців. Так, знаєте, символічно, як я кажу, що я відродила його життя у цій книжці, і так якось співпало, що й дев'ять місяців і книжка вийшла в світ.
О, в...
Жінка дійсно носить дитину під серцем дев'ять місяців, це народження життя. Тут стільки асоціацій, от ви говорите, ви говорите дуже е, світло про свого чоловіка. Це, ця книжка для вас особисто взагалі, це е, була як, як спосіб допомогти собі, як спосіб зануритися. Чи не важко було? От я все одно думаю, наскільки це зануритися у спогади, скільки сліз ви виплакали, чи навпаки це вам допомагало, це була така психологічна підтримка, опора, і ви хотіли найкращі спогади зафіксувати. От хочеться тут почути більше вашої історії.
Так. Е, справа... Так, так, справа в тому, що е, коли я писала, я переживала кожен, кожен момент, і він згадувався щасливий. Е, хотілося, напевно, знов це все прожити. Я не думала про те навіть, як буде мені писати. У мене була задача зафіксувати все про нього, занести це в історію і закарбувати. І коли я вже почала писати, аж потім я вже зрозуміла, що це для мене терапія, що ця книжка, вона мене вивела з того стану, тому що, відверто кажучи, мій сенс життя закінчився у той день, коли мені сказали про те, що мій коханий загинув.
Ага.
І в мене єдина була бажання і мета – це написати книжку. І потім, коли я писала, я розумію, що у нас стільки спогадів, у нас таке було крутезне життя, у нас стільки було ситуацій, яких навіть можна зараз згадувати і як взірець ставити комусь, тому що ми з ним завжди знаходили компроміси. Дуже різні з ним були. Попри те, Любили один одного, і ця любов нас робила кращими, кращими версіями кожного з нас. Тому, коли я це прописувала, я на це дивилася, знаєте, на якусь проекцію. Я просто від того дуже-дуже отримала велике задоволення, і я точно вже знаю, що це вона мене вивела, ця книжка, з того важкого стану. Тому що, як я називаю свою книжечку, що вона мене вивела на світло із тої важкої темряви втрати, із тої такої бездни, де я не бачила виходу. І моя перша, як материнський інстинкт мій був, да, у нас двоє дітей, я хотіла найперше допомогти їм. Я їм говорила про те, що життя продовжується, ми маємо жити, ми сім'я офіцера, ми міцні і так далі. А в мене дорослі діти, да, мені син говорив про те, що ма, покажи приклад, от ти говориш соціалізуватися, то давай, покажи нам приклад.
Максим та Вікторія.
І я зрозуміла, мене завжди донечка жартує, коли ми десь летимо, вона каже, а що це спочатку на себе надягати на випадок якоїсь там ситуації в літакові маску кисневу, а не на дитину. А тепер я зрозуміла, чому. Тому що я не можу допомогти дітям, якщо я сама не буду того робити. І, і мені довелося Довелося оцю всю терапію, оце все проживання, оцей вихід на світло проживати самі і бути цим світлом для дітей. Я так і кажу, що то вихід на світло. І називаю усіх, усі сім'ї загиблих світлоносцями, тому що я вважаю, що нам потрібно побачити це світло, йти на нього, самим ставати світлом, підсвічувати дітям, об'єднуватися і світити у цій страшенній темряві війни.
Ви така молодець, ви, від, ви випромінюєте таку силу, таку жіночу, справжню потужну силу.
Приклад.
Спасибі вам велике.
Маєте чудовий вигляд. І, знаєте, так хочеться сказати, тримайтеся, не давайтеся, так продовжувати.
Спасибі.
Ви велика-велика молодець. І я ще хочу зауважити для наших глядачів, що це письменницький дебют, правильно?
Так,
Це
Так, це перша книга.
так,
перша книжка взагалі, яку ви написали в своєму житті.
так.
А, одразу така глибина, одразу таке проживання, таке занурення. А, чи були якісь, можливо, складнощі, з якими вам довелося зіткнутися? Все ж таки, це абсолютно інший світ.
Так, це правда. Через то, коли я подумала про те, що така в мене гарна світла ідея є, але потім я злякалася і думаю, а як це? Я взагалі з іншої планети, бо я експерт з якості харчової промисловості. Я взагалі до цього не маю ніякого відношення. Але так як я навчилася уже із першого дня, я собі а, дала слово, що я живу не розумом після втрати чоловіка, так, а душою і серцем. І мене цей шлях вів серцем, не розумом. Розум мені говорив, що ні, нічого не вийде. А душа мене вела. І е, першим ділом я написала повідомлення Мирославу Дочинцю, це мій улюблений автор, якого я читаю, письменник, і я кажу, що ось така, така ситуація хотілося б. Він мені говорить, є дві новини. Одна хороша, ви можете звернутися, вам можуть написати книжку у Вінницьку спілку письменників. Друга не дуже гарна, та, що вони не відобразять ваші, ваше життя, ваші почуття, ваші думки. І він мене простимулював, я зрозуміла, що я мушу написати і зробити це сама.
І потім пішла на, на ветеранський простір. Це у нас ветеран-хаб є у Вінниці. Повела донечку на майстер-клас, ну, якби пішла вже соціалізуватися. Там побачила програму «Набір ветеранів» на, у школу публіцистики «Голос війни». Мене взяли. Ментором у мене був Любко Дереш. Там були прекрасні, прекрасні ментори і спікери, які нас надихали, вчили. У мене не було ніяких складностей. Перше моє враження це було те, що в ефір виходили діючі воїни. Хлопці, дівчата, які воюють і пишуть книги. І я коли на це дивилась, думаю, вони нас боронять, вони нас захищають, та ще й е, книжки пишуть. І ще мене заспокоювали, підбадьорювали, говорили мені про те, яка я молодець. Я думаю, якщо вони таке можуть робити, то і невже я, невже я не зроблю? Я, отже, я вже прагнула. І команда сильно дуже е, допомагала усьому. Тому в мене складнощів не було зовсім. У мене таке, знаєте, зараз враження, що якщо ти слухаєш своє серце, ідеш за покликом своєї душі, твій шлях легкий. Легкий і простий. Хоча це так через таку призму я писала, але реально я хочу сказати, що в мене складнощів не було. Знаходилися люди, знаходилися якісь, створювалися ситуації, які просто мені допомагали на цьому шляху. Тому мені дуже було це все легко.
Так, а скажіть, будь ласка, де її можна придбати, взяти, купити?
А на даний момент у мене, я продаю особисто книги, звернувшись до мене, а ще є в електронному форматі на
Як вас знайти можна тоді через інтернет? Як?
Світлана Пенькова, Інстаграм, Фейсбук, я є там в легкому доступі, тоді тому можна це все легко зробити. І є в електронному варіанті на Якабу і на Діпа.
Е, Справді, у вас е, велике, добре, щире серце.
Дякую.
В студії «Ранку вдома» була авторка книжки «Українські колібрі» Світлана Пенькова.
О, дякую, спасибі велике.
Ми бажаємо вам натхнення і, звичайно ж, сил.
Так.
Спасибі велике.